Вітаю, мене звати Женя і я копірайтер у компанії Codica. Сьогодні для вас я зібрала топ-5 факапів, з якими стикається кожен починаючий копірайтер. Поїхали! Не вичитувати текст. Копірайтер за замовчуванням не повинен припускатися орфографічних і пунктуаційних помилок. Недостатньо просто зв'язно викладати свої думки зрозумілою для цільової аудиторії мовою. Текст має бути без помилок. Завжди перевіряйте текст. Помилки ніколи не прикрашають вас як спеціаліста. Завжди уточнюйте суперечливі моменти в орфографічних словниках або спеціальних інтернет-ресурсах. Тим паче зараз є безліч сервісів для перевірки орфографії та правопису, наприклад, відомий Grammarly. До речі, якщо ви хочете ще краще вивчити англійську, ви можете знайти добірку топ-3 додатків у нас в Telegram-каналі. Велика кількість води в тексті. Твій текст не повинен бути наповнений водою, як твій диплом. Вода видасть в тобі недосвідченого копірайтера, який має ціль як можна більше символів. Не треба так.
Остановитесь!
Використовуйте правило половини. Якщо ви написали дуже великий текст, діліть його на два. Таким чином ви зможете структурувати вашу статтю і позбавитись непотрібних слів і речень. Надто складні речення. Не використовуйте складні речення на кілька рядків. Треба дотримуватись ритму. Краще розбити довге речення на два короткі. Завжди слідкуйте, щоб читач розумів, про що ви кажете. У довгому реченні можна втратити лінію розповіді і заплутати читача. Не пишіть тексти одним суцільним полотном, це важко для сприйняття. Будь-яка стаття повинна мати певну структуру. Підзаголовки, списки, блоки, фотографії. Довгі речення краще розділити на кілька коротких. Дієприкметникові звороти слід використовувати в мінімальній кількості. Довжина абзацу 5-6 рядків. У такому вигляді інформація сприймається легше. Копірайтери-початківці вважають, що фрази на кшталт «молода компанія, що динамічно розвивається» роблять текст розумнішим і серйознішим. Насправді це не так.
Not in my house.
Складні тексти тільки відлякують. Тримайте чітку грань художнього і технічного тексту. Враховуйте аудиторію, для якої ви пишете. Пишіть простою і зрозумілою для аудиторії мовою, але не переборщіть зі складною лексикою і величезною кількістю непотрібних прикметників. По правді кажучи, всі помиляються, і це нормально, тільки в казках все виходить ідеально з першого разу. Тому моя порада копірайтерам – помиляйтесь і покращуйте свої тексти. Ваші помилки – це ваша точка росту. Вчіться не тільки у відомих копірайтерів, а й у маркетологів. Дізнавайтесь нове і впроваджуйте у свої тексти. Головне – пишіть і ще раз пишіть. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал. До зустрічей!